Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні я розповім вам, як висаджувати гортензію, а саме, як правильно це робити. Перше, що нам буде потрібно зробити, це вибрати місце для нашої красуні, для нашої гортензії. А це світлолюбива рослина, але ж тут потрібно знати маленький нюанс. Потрібно висаджувати в таке місце, щоб в самий спекотний час дня, тобто з дванадцяти до двох, в цьому місці не було сонця. Коли ми вибрали вже місце, нам потрібно підготувати посадкову яму. Попередньо ми вже викопали, і зараз наявним прикладом я у тещі своїй буду висаджувати гортензію. Перше, що ми робимо перед тим, як висадити гортензію, ми робимо дренаж. Для чого це робити? А, так як гортензія любить вологу землю, але ж вона не любить застоїв води. А, тому ми робимо невеликий шар, там п'ять-сім сантиметрів, для того, щоб вода не застоювалася. А що взяти для дренажу? А, будь-що, що є в вашому хазяйстві. Або це буде магазинний керамзит, або це буде, як в нашому випадку, ось сюди залишки тротуарної плитки, або ж кирпич, або навіть битий шифер. А я беру і викладаю його в посадкову яму. Наступним кроком, коли ми вже зробили дренаж, я трохи його присипаю сосновою корою. Ну, у мене залишилася соснова кора, то я використовую її залишки. Можете також використовувати а, сосновий опад або ж е, шишки, але ж не забувайте, що з часом вони перетрухнуть та перегнивають. Ця прослойка, називаємо її так, дасть ще додаткову змогу дещо підкислити наш ґрунт. Наступним кроком у нас буде приготування ґрунтосуміші, а саме кислого торфу. Так як ми вже сказали, що гортензія широколиста, кислолюбива рослина, тому ми беремо кислий торф. Бажано, щоб pH торфу був десь від двох з половиною до чотирьох. Також рекомендую додавати добриво осмокот. Це добриво пролонгованої дії. Багато вже хто з вас його знає. Це добриво покрите таким, наче восковим нальотом. В даному випадку я використовую трьох-чотирьохмісячне добриво. А це нам дасть змогу з поливом, з вологою, воно поступово буде розчинюватись, і коренева система буде поглинати це добриво, як мікро, так і макроелементи. Для десяти літрів субстрату я беру середню дозу тридцять грамів на десять літрів субстрату. Висипаю його в наш кислий торф, все ретельно перемішую.
Я раджу додати підкислювачі. А так як, ще раз кажу, що гортензія широколиста – це кислолюбива рослина. Я беру польський добриво підкислювач Сірокопол. А в складі цього добрива буде дев'яносто відсотків сірки і десять відсотків бентонілу. А це нам дасть додаткову змогу на місяць, на півтора, ну, до двох місяців воно буде поступово розчинятися і підкислювати нашу гортензію, тобто наш ґрунт. Також додаю на посадкову яму на десять літрів субстрату, нам знадобиться двадцять грамів. А з розрахунку, якщо середньостатистична жменя людини, це буде сорок грамів, тобто я беру пів жмені на десять літрів субстрату. Або ж якщо у вас є змога поважити, це двадцять грамів. Додаю в наш субстрат і ще раз ретельно все з добривом вимішую і додаю в нашу посадкову яму. Додаю посадкову яму я. Тепер ми беремо нашу гортензію. Гортензія у нас з закритою кореневою системою. Як ми бачимо, корінь добре розвинений. Виймаємо його і ставимо в нашу підготовлену вже посадкову яму. Потім все також з рідним комом землі не забуваємо висаджувати, не треба його розбивати, так все і ставимо. Далі все засипаємо вже готовим субстратом з додаванням добрива і підкислювача. Хоч у нас, як я вже показав вище, добре розвинена коренева система, я раджу для кращої приживаємості додавати укорінювачі. Укорінювачі на сьогоднішній день на ринку України дуже багато різноманітних, яких завгодно. Я використовую завжди Радіфарм або Viva, це від компанії Valagra Італія. Для даної рослини нам знадобиться п'ять літрів розчину. Ми добре все проливаємо, щоб і земля уляглася і, скажімо так, рослина добре закріпилася в нашій посадковій ямі.
Після того, як ми пролили нашу рослину, ми обов'язково її мульчуємо. Це нам дасть змогу додатково і підкислювати, але ж це буде незначне підкислення нашого, нашої рослини, а також буде мати декоративний вигляд. І ще одним плюсом буде те, що тут не будуть проростати бур'яни. Викладаємо слой десь приблизно п'ять-десять сантиметрів. Сподіваюсь, що дане відео стане вам у нагоді. Його я підготував цілком безкоштовно, з усім серцем та любов'ю до вас. З вас попрошу дві речі: поставити лайк та підписатись на наш канал. Нехай росте!